Себорейний дерматит – це захворювання, яке характеризується хронічним запальним процесом у місцях виходу сальних залоз. Оскільки відбувається вироблення надмірної кількості сального секрету, це створює сприятливе середовище для розвитку патологічних мікроорганізмів. Збудниками цього захворювання є грибки роду маласезія. Симптоми прийнято поділяти на три види залежно від типу себорейного дерматиту. Перший тип – це жирний, відбувається надмірне вироблення сального секрету. У зв'язку з цим з'являється велика кількість висипань, прищів і вугрів. Сухий тип характеризується сухістю, подразненням і потріскуванням шкіри в осередках ураження. А змішаний тип – це наявність обох ознак у одного пацієнта. Переважно місця локалізації цього захворювання – це волосиста частина голови, частково обличчя, шия, вушні раковини, груди та спина. Типовим симптомом цього захворювання є наявність вогнищ запалення на симетричних ділянках шкіри. Також вони проявляються у вигляді яскраво-рожевих бляшок з білими лусочками на поверхні. У міру загострення захворювання вогнища можуть мокнути і утворювати жовті кірочки на поверхні. Також вони можуть поширюватися по лінії росту волосся, на крилах носа, у зовнішньому слуховому проході, за вухами, на спині та шиї. Також це захворювання може локалізуватися в пахвових западинах. Симптоми себорейного дерматиту починаються з появи дифузної лупи сухого або жирного характеру, тобто лусочки у вигляді пластівців або жирних бляшок з'являються на волосистій частині голови. У міру загострення цього захворювання воно поширюється далі по тілу. Також може розвиватися крайовий блефарит з утворенням кірочок на поверхні та подразненням кон'юнктиви. Ще важливо знати, що при себорейному дерматиті волосся не випадає. Діагноз себорейного дерматиту встановлюється на підставі клінічної картини, а також огляду пацієнта. Для більш точної діагностики необхідно диференціювати це захворювання від таких хвороб, як псоріаз, мікробна екзема та грибкові ураження шкіри. Для більш точного діагнозу необхідно взяти зішкріб для мікроскопічного дослідження. Лікування себорейного дерматиту має бути комплексним. По-перше, якщо у пацієнта є якісь соматичні захворювання, їх потрібно коригувати. По-друге, необхідно переглянути раціон харчування пацієнта та включити необхідні мікроелементи і вітаміни. Для місцевого лікування призначають протигрибкові шампуні, мазі, спреї. Зараз в аптеці досить широкий вибір препаратів для лікування себорейного дерматиту. Однак краще, якщо до лікування лікар підійде індивідуально у вашому випадку. Також при вираженому свербінні застосовують антигістамінні препарати.
У разі приєднання вторинної інфекції призначають антисептичні препарати. Окрім цього, призначають антисептичні та кератолітичні засоби з цинком у складі.